Ти дуже раді тебе сьогодні бачити, насправді несподівано. І так як ти сильно граєш в пул, розкажи, чи раніше грав в пул і чому взагалі приїхав на цей турнір?
Пул раньше грав декілька раз, серьезно не увлекался особо. Приехал, потому что пригласили, решил, почему бы и нет.
Чи ти спеціально підтренувався під цей турнір, чи ти просто граєш, от грав в снукер і вирішив, що от сьогодні пограю в пул?
Вообще не тренировался в пул. Как обычно все делал и все.
А розкажи, як тобі взагалі пул? Цікаво, подобається чи не подобається тобі? І чи займався би пулом в майбутньому?
Снукер для меня более важливо. В будущем може бути, но не знаю ще.
Ну добре, якщо ти виграєш цей турнір і повезеш такий великий кубок до себе додому, чи буде в тебе мотивація займатися пулом після цього, якщо будуть великі турніри з хорошими призовими?
Тренуватися я не буду точно, но може приїжджати буду.
Снукеристів ти знаєш, а от з пулістів хто тобі найбільше подобається, чи слідкуєш ти трошки за пулістами?
Не слідкую особо, просто пару раз бачив. Не помню даже, как звать. Шоу.
Ага.
Шоу. Да, бачив шоу.
Так, він класно грає. До речі, він непогано грає в снукер. Якщо ти не бачиш.
Да?
Так, подивись кілька відео. А це добре. І тут таке останнє питання, таке несерйозне. Чи порівнювати снукер з якимось іншим бойовим видом мистецтва? То що це може бути?
Чесно, даже не знаю. Може бути бокс, тому що там теж є своя техніка, тактика. Даже не знаю.
А що ти найбільше цінуєш в снукері? Саме техніку чи забиття, чи от відіграш, можливість грати розумно, інтелектуально?
Та для мене все важливо. Я все треную. Для меня нету ничего самого важливого.
Супер, є. Все. Дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую.
Бажаю тобі успіхів у фіналі.
Дякую.